Лана Ра. Чаклунки-дивачки та листопад. Домсі, бомсі, бубни, дудки, миші, гедзі, незабудки, вужі, змії, хробаки, жаби, кігті, кажани. О, страшно. Так, про що це я? Ну так, звісно, про страшне не страшне. Хоча, скоріш за все, про дивне. І відбувались, відбуваються і будуть відбуватись ці дива на одній з найзвичайнісіньких лісових галявин. Хоча ні, неправда. Яка ж вона звичайна, коли сполохує весь ліс неподобствами, чудосіями, химерництвами, катастрофами і, звісно, чаклунствами. Так от, на тій галявині росте величезна та товстезна липа. І була б вона звичайнісінькою собі липою, якби не була деревом-будиночком для трьох веселих дивачок-добрячок, трьох сестричок-чаклунок-відьмочок. А коли вони дивачки, то ж і імена у них незвичайні.
Червоноволоска, руда кудлатка та жовта кучеряшка.
І не кажіть, що можна заплутатись. Ніколи, ніколи ви не переплутаєте, як кого звуть.
У червоноволоски,
Волосся довге та хвилясте кольору пелюсток маку.
у рудої кудлатки,
Густі й руді, абсолютно не керовані в укладанні. Навіть після старанного причісування і зламаних 50 гребінців вони все одно стирчать у різні боки. Але це, скажу вам, не впливає на її привабливість.
ну а жовта кучеряшка.
Нагадує жовту кудряву та пухнасту кульбабку. Ймовірно, тому навколо неї завжди кружляє багато метеликів та бджіл. От ви і познайомились. Тож тепер можна переходити до чудернацької історії, яка трапилась з сестричками. Одного сонячного ранку, коли чаклунки вже почистили зуби, зробили зарядку і поснідали молочною кашею з квітками незабуток, прилетів крук Каркарсик і прокаркав.
Іде листопад. Скоро буде листопад.
Що?
Листопад?
В один голос скрикнули сестрички.
На нас насувається страшне чудовисько.
Жахнулась руда кудлатка.
Тисяча жаб'ячих лап! Листопад! Це страшило!
Підхопила жовтокучеряшка.
Неймовірно.
Засмутилась червоноволоска.
Подумати тільки, він так ходить, що листя з дерев осипаються, тобто падають. Всьому лісу загрожує велика небезпека.
Завершила руда кудлатка. І вирішили чаклунки, що необхідно негайно врятувати ліс від жахливого листопада.
Але як?
Замислилась жовтокучеряшка.
Адже ми навіть не знаємо, де він і який у нього вигляд.
У відповідь на це руда кудлатка дістала з своєї помаранчевої скриньки чарівного руденького капелюшка з хвилястими полями фетрових бажань і притисла її до себе. Після цього стала на лівий каблучок і прокрутилась в ліву сторону.
Кружляти, крутити, за ніс водити. Нехай в кілометровому кілометрі від нашої липи виросте велетенська, помаранчевезна, тобто помаранчево-велетенська стіна. Нехай це зупинить небажаного гостя.
Сестри дослухались, вдалині щось гримнуло. Задоволені собою чаклунки заспівали.
Бомсі, домсі, бубни, дудки, миші, гедзі, незабудки, вужі, змії, хробаки, жаби, кіхті, кажани, бумци, бемци, грохотіння, то відьмацьке хохотіння, бумци, бумца, грім та град, тут не пройде листопад.
Далі дістали пузатий чайник правдоказання, поставили на стіл, сіли навколо нього, і червоноволоска промовила.
Бульки, гульки, парульки, чарівні водяні кульки. Скажи нам, чайнику, стіна є?
Буль-си шип-шип буль, є буль-бульк.
А листопад?
Бульк-бульк, скоро бульк буде листопад. Заверещали чаклунки і почали бігати по дому, не знаючи, що й робити. Червоноволоска полізла до комоду за гранатовою скринькою, з котрої дістала червоне коралове намисто всесильних бажань, вдягла їх і швидко почала рахувати намистинки.
1, 2, 8, 3 півкульки, плюс 17 у зозульки, намистинок квітне сад. Іди з миром, листопад. Я рахую, заклинаю, нехай в півкілометровому кілометрі від нашого будинку буде виритий глибокий яр, куди повинно потрапити чудовисько.
Сестрички-відьмочки визирнули у вікна, щоб дослухатись, що ж змінилось. Десь вдалині шуміли дерева. Чаклунки зраділи.
Бомсі, домсі, бубни, дудки, миші, гедзі, незабудки, вужі, змії, хробаки, жаби, кіхті, кажани, бумци, бемци, грохотіння, то відьмацьке хохотіння, бумци, бумца, грім та град, тут не пройде листопад.
Тоді три добрячки знову вирішили перевірити, чи зупинили вони листопадне чудовисько. Жовтокучеряшка відкрила шафу, де на плічках висіли жовті крильця літалки. Взяла їх і полетіла до хмарки. Там чаклунка запитала, чи іде листопад, на що хмарка їй відповіла.
А вже ж іде. Незабаром і у вас буде.
Як?
Перелякано скрикнула жовтокучеряшка і спустилась назад до липи. Не замислюючись ані хвильку, вона ляснула в свої маленькі долоньки, чим викликала великий осінній дощ. Так, саме дощем чаклунка сподівалась зупинити невгамовне страховисько. Задоволені собою, чаклунки заспівали.
Бомсі, домсі, бубни, дудки, миші, гедзі, незабудки, вужі, змії, хробаки, жаби, кіхті, кажани, бумци, бемци, грохотіння, то відьмацьке хохотіння, бумци, бумца, грім та град, тут не пройде листопад.
Коли дощ закінчився, сестрички, випереджаючи одна одну, побігли до плодового саду, де сонячні промінчики грали з пожовклим листям. Сестрички запитали.
Промінчики, промінчики, дощ скрізь був. Був.
Був.
Відповіли промінчики.
А листопад він іде?
Іде, іде.
Щебетали промінчики, закидавши чаклунок сонячними зайчиками.
Ну все, це катастрофа.
Це неймовірно. Всі засоби використані, жодних думок більше не залишилось у відьмочок. Змучені переживаннями, страхами та чарами, всілися сестрички під грушею і замислились. Їх чари ще ніколи не були такими марними. Що ж це за чудовисько таке небачене? Поки чаклунки мислили, зітхали та жахались, до них підлетів вітерець. Він грайливо потріпав дивакувате волосся трьох сестричок, яке від жаху та чаклувань було скуйовдженим у всіх трьох. Після цього піднявся вище і потріпав грушеве листя. З дерева упали на землю два жовтих листочка. Потім ще два, а потім ще і ще, і незабаром посипався жовтий листяний дощ.
Цілий листопад.
Замислено мовила жовтокучеряшка, підставивши руки назустріч падаючому листю.
Листопад?
Листопад?
Листопад, листопад! Так от він який! Це правда листопад?
Не вірила руда кудлатка.
Безсумнівно.
Сміялись промінчики.
Каркарсику, скажи, це він прийшов? Той самий листопад?
А були сумніви?
Стис крилами від здивування птах.
Ну.
Звісно, це він.
Запевнив Каркарсик. Ось так листопад виявився аж ні краплиночки ніяким не страховиськом. З'ясували, що він вельми чудовий та забавний. Три сестрички-чаклунки до самого вечора грали в своєму чарівному саду, де вони бігали, гойдались на гойдалках і, звісно, осипали одна одну жовто-червоними листочками та, звісно, співали чаклунську пісню.
Бомсі-домсі, бубни дудки, миші гедзі незабудки, вужі, змії, хробаки, жаби, кіхті, кажани, бумци-бемци, грохотіння, то відьмацьке хохотіння, бумци-бумца, грім та град, не страшний той листопад.